Дитячі піжамки та халатики George. Такий теплесенький кігурумі флісик. 6-7. Дуже класної якості йде халатик. 12-13. Такі піжамні штанішки або домашні можуть бути 4-5, 5-6 такий комплектик. 5-6. 6-7 піжамний комплектик. 10-11 такі штанці піжамні. Такі 110, 104, 110. Комплектик 4, 5. 4, 5. Такий комплектик 5, 6, 7, 8 і такий теплесенький фліс 6, 7.